Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, пані Валентина запитує. А, вона пише, я не буду все зачитувати, тільки так, приблизно питання, що вона вже, вона, я, але я вже чула, що не тільки домовлено, що вже землі України продані. Прошу подивитися на ваших картах, чи дійсно землею України торгують в прямому розумінні. Ну от, ви бачите, випадає карта. Перша вже карта випадає. Так, тут офіційно йдуть торги землі. От на це питання можу вже сказати. Е, дивіться, ну зараз, ну, в принципі, по цій, по цій карті говорять, говориться, що ну, тут дев'яносто відсотків, але зараз ми, под... я, давайте я перепитаю, дев'яносто відсотків ще належить Україні, чи вже належить комусь там, наприклад. Україні належить, чи на, вже, наприклад, продали, так? Ще українське чи ні? От українське. Ну, виглядає, що дев'яносто відсотків, тобто десять відсотків землі продано, щоб ви розуміли. Скажімо так, десять відсотків земель продано. А, так, чи дійсно землею торгують? Так, який відсоток земель продано? Це я вже відповіла, навіть, бачите, не читаючи вашого. Е, чи зможемо ми їх повернути? Чи зможемо ми повернути ці землі? Ці десять відсотків. Угу. Всі, всі карти хочуть випадати. Думаю, що зможемо. Вірніше, вони наші, розумієте, так, зможемо. А це, знаєте, коли ми їх зможемо повернути? Коли дійсно буде людина володіти, вірніше, не володіти, тоді, коли президентом стане справжній патріот. Так, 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 ми зможемо повернути, але, бачите, якось іншим шляхом. Коли Україна заявить про себе, скажімо так. Коли в Україні буде більшість дев'яносто відсотків дійсно патріотів, а не як зараз не зрозуміло хто. Підігрувателей російського міра. Під... Да, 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 да. Бачите, ми такі зможемо. Ну, дев'яносто відсотків поки що залишається нашими. Так. Чи будуть, пока... Чи будуть покарання за це? Чи будуть покарані за це? Щиро сердечно дякую за патріотизм і сміливість. Дякую, пані Валентина. Дивимося, чи будуть покарання за це? Хтось буде покараний чи ні?
Ну, карта каже, тут буде замовчено, ви знаєте, тут буде замовчено, закриють справу. Ні. Тут справу закриють. А з другого боку, дивіться, буде покарання тільки тоді, коли от це вже після війни будуть розбиратися. Поки що я цього не бачу. Ще що я бачу. Якщо вийде це в публічний простір, будуть покарання. А, і е, після закінчення війни. Давайте я подивлюсь, після закінчення війни. Ну, після закінчення війни це не одразу, дивіться, не одразу, не одразу. Тут трошки не до того буде після закінчення війни, але, а, скоріше за все, дивіться, якщо ця справа, тут бабка надвоє гадала, якщо справа дійсно вийде, а, як би це сказати, а, офіційно, не офіційно, а при, а, привселюдно, так? А, публічно, давайте я скажу так, публічно. Якщо публічно вийде справа, тобто на публіку, то да, буде покарання. Але тут ні, скоріше за все, ні. А, і поки що я не бачу, що повернемо ці землі, тобто, що знову Україна буде ними керувати. Ні. Але знаєте, що я бачу? Ті землі, навіть які, які вже продані, вони нікуди не пропали. Україна теж нікуди не пропала. Розумієте? Їх можна буде з часом потім повернути. Тобто це не є окупація. Ви повинні розуміти. Тут трошечки інший підхід. Тут інакше треба буде діяти. Але я все рівно бачу, що, ну, важкувато. Давайте так запитаю ще, це буде на, це на користь Україні чи ні, що ці десять відсотків продано, наприклад. Я не маю на увазі окупацію, а маю на увазі, от, наприклад, там Полтаві, да, от приблизно, так? Чи на користь це Україні, чи ні, чи це нашкодить, чи ні. Ну, те, що, дивіться, в першу чергу тут е, ресурс буде збиратися не українцями. Ну, Україна тут до, до цього нічого не буде мати. Я скажу так, е, тут і не холодно, і не жарко. Давайте я скажу так, не холодно і не жарко. Тут Україна не зможе, е, бездіяльність українців на цій території, тими землями. Ось. І плюс а, Україна з цього буде мати тільки збитки. Ось я бачу збитки. Тобто а, Україна з тих земель нічого мати не буде, які продані. Тут, я ще раз наголошую, я не маю на увазі е, окуповані території. Їх потрібно про, е, повертати, їх, вони будуть повертатися, але е, дивіться, за двох умов.
Окуповані території можуть повернутися договорняком тільки тоді, коли Росія ослабне. Якщо Росія не ослабне, тільки мечем, тобто тільки зброєю, тільки військовим шляхом. Це от в мене іде, тим більше я вже розкладів робила, переробила, вже не знаю, скільки робила. Ось. І плюс регресивний гіпноз. Україна зможе повернути окуповані території, скоріше за все, тільки військовим шляхом. Договоритися з москальньою не вдасться, тому що вони ще не слабкі. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!